Доброго дня! Вчимося разом з Людмилою Сухачовою. А сьогодні ми з вами розглянемо хімічні властивості води. І так, з якими ж речовинками може вступати в реакцію вода? Вода може вступати в реакцію з кислотними оксидами. Так, давайте запишемо рівняння реакції і вияснимо, що може утворитись в результаті даної реакції. Я візьму декілька оксидів. І так, СО2, карбон 4 оксид плюс вода. В результаті реакції повинна утворитися кислота. Ми вже з вами розбирали на попередніх уроках і казали, кислотний оксид – це той, до складу якого входить не метал і оксиген, і йому буде відповідати кислотному оксиду кислота. А з чого складається кислота? Згадуємо, в кислоті на першому місці гідроген, а все, що після гідрогену, то буде кислотний залишок. Ось так як мені написати кислоту, коли я не знаю її формулу? Але я знаю склад кислоти. На першому місці гідроген, так, я буду писати гідроген. На другому місці кислотний залишок. Як я його можу написати? Для того, щоб написати правильну кислоту, ми скористаємося таблицею розчинності. Я повинна зараз знайти аніони. І знаходжу кислотний залишок з карбоном. А ось він, дивіться, СО3. Кислотний залишок з карбоном я можу записати. І на перехресті гідроген і кислотний залишок СО3 карбонат є літера Р. Чому я на це звертаю увагу? Тому що при взаємодії кислотного оксиду з водою реакція буде відбуватися в тому випадку, якщо в результаті реакції утворюється розчинна кислота. Карбонатна кислота, вона розчинна. Тому я можу тут написати кислотний залишок СО3. І далі як скласти формулу? Гідроген валентність має 1, а кислотний залишок, ось зверніть увагу, ось тут написано СО3 2 з мінусом. 2 з мінусом. Це вказує на те, що валентність кислотного залишку буде 2. Тобто кількість мінусів може співпадати в даному випадку з валентністю. Група атомів СО3 буде мати валентність 2. Тоді формулу ми складаємо таким чином. Виходить H2SO3. Спільне кратне ми знайшли 2, спільне кратне 2 поділили на валентність гідрогену, вийшло 2, поставили 1, тобто 2 поділили на 1, поставили 2. А 2, коли поділимо на 2, це 3, для того, щоб поставити там, буде одиничка, нам нічого не потрібно. Дивимося кількість атомів карбону до реакції 1 після реакції 1, гідрогену 2, 2, оксигену 2 плюс 1, 3, після реакції 3. Виходить карбонатна кислота. Тобто гідратом карбон 4 оксиду буде карбонатна кислота. Ще один приклад. P2O5 плюс вода. Ця реакція може йти при нагріванні. Да, повертаюсь до попереднього, ставлю дорівнює. В результаті реакції теж повинна утворитися кислота в тому випадку, якщо вона буде розчинна. І так дивимося. Ми знаємо, в кислоті на першому місці стоїть гідроген, H, ось він. Так, тепер дивимося табличку розчинності і шукаємо кислотний залишок з фосфором. Ось він, дивіться, ПО4. ПО4 і зразу дивіться, тут три мінуси. Може співпадати кількість мінусів з валентністю кислотного залишку. І так, ПО4. Я поряд отут пишу ПО4. ПО4. Гідроген валентність 1, група атомів має валентність 3. Склали формулу з урахуванням валентності H3PO4. Проставляємо кількість атомів, перевіряємо до і після реакції. Фосфору до реакції 2 атома, після 1. Перед цією речовинкою ставимо коефіцієнт 2. Я нагадую, беру цей індекс і переношу, ставлю ось сюди таким чином. Так, тепер двійка належить гідрогену, фосфору, оксигену. Гідрогену 2 помножити на 3 буде 6, а до реакції тільки 2. Ставимо коефіцієнт 3. Трічка належить і гідрогену, і оксигену. Тепер дивимося. Оксигену до реакції 5 плюс 3 помножити на 1 буде 3. 3 плюс 5 – 8. І після реакції 2 помножити на 4 теж буде 8. Кількість атомів фосфору, оксигену, гідрогену до і після реакції однакова, ставимо дорівнює. Ортофосфорна кислота. Кислота. Виняток з цього правила. Силіціум О2, виняток. Пісок або кремнезем плюс вода. Реакція не відбувається. Звідкіля я знаю? Силіціум О2 відповідає кислота H2 силіціум О3.
І дивимося уважненько. Ось дивіться, силіціум О3. Ось гідроген на перехресті з кислотним залишком силіціум О3 і гідрогеном стоїть літера Н, нерозчинна речовина. І ми знаємо з вами правило, що кислотний оксид може взаємодіяти з водою тільки в тому випадку, якщо йому буде відповідати розчинна речовина, тобто розчинна кислота.